Так, беремо в роботу автівочку Nissan X-Trail. Оцю зробили, пофарбували тільки що. Ця заїжджає. Ця заїжджає. Так, починаємо фарбувати її в спецколір, як попросили військові. Працюємо, всім гарного дня. Слава Україні! Відеозвіт про автівочку. О! Все. Black Matte. Ось так автівка виглядає. Все, завтра зранку приїжджають проставки. Ставимо проставки 30 мм тут, 30 мм там. І після цього розвал. Ну, да. Так що так. Слава Україні! Так, почали процес встановлення проставок. Щоб зняти амортизатор, щоб туди добратися, треба розібрати ось це. Так. І по задку теж зараз будемо. Тут начебто знімався чи мінявся, тут завод, напевно. Дивно. Ну, в общем, працюємо. Nissan X-Trail.
Так, військовий каже, щось тут справа ззаді в мене рипить. Дійсно, а що ж це таке рипить? Мабуть, підшипнику гайки. Оп, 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 оп. Да, цікаво. Nissan X-Trail. Перед вже піднятий на проставочках. Вже зібрали. Зад. Тут заміна ступиці, маточини, підшипника маточини. Все готово на праву сторону. Розбираємо це і переходимо на цю сторону. Все поїде. Угу. Так, по задку вже проставочки тут встановили, а з цієї сторони це новий важіль, тут новий болт, це теж новий важіль. Під заміну все замінили. Підшипник маточини новий, там проставки стоять. Все, накидаємо колеса і на розвал. І автівочка готова. Так, з проставками перед 79,5. Так, по задку 80.
Ну, на 5 сантиметров поднялась.
Ітого. Ось такі результати. На 5 сантиметрів. Круто. Так, автівка готова. Але їде на розвал. Через 5 хвилин робимо розвал, і тачка все повністю готова. По морді все підняли. По задку теж все підняли. Автівка піднялась на 5 сантиметрів. Перед-зад. Далі важелі справа задні два штуки заміна, болт заміна, підшипник маточини заміна. Все, тачка виїжджає.
Ось так це виглядає. Автівочка їде на розвал.